Вітаю, друзі! Гарячі новини, Олексій Ляшенко, і вони дійсно гарячі. Почнемо з того, що слідство «Інфо» помітило на Мальдивах народного депутата, заступника голови Комітету Верховної Ради, що відповідає за національну безпеку України, у нас війна, не забуваємо, такого собі сорокавосьмирічного Юрія Арістова. Це слуга народу. У нас слуги пішли в рознос всі. І ми будемо про це говорити. І не треба мені казати, що це там президент, його команда. Ні. Ми будемо про це говорити. Про, про, про їх діяльність ми будемо говорити. Так ось, це Юрій Арістов. Це Юрій Арістов. В середині липня його слідство «Інфо» помітило в п'ятизірковому готелі Велдорф Асторія Мальдіви, що знаходиться на приватному острові Ітха-Фуші Мальдіви, на Мальдівах, і вартість проживання там за одну ніч, ну, як пишуть, від ста тисяч гривень до трьохсот тисяч. Друзі, народний депутат. Народний депутат. Покидьок, який на Мальдівах, в Києві і не на фронті, платить за ніч сто тисяч гривень. Працівники курорту підтвердили, що Юрій Арістов справді був їхнім гостем, але вже виселився. Нардеп його помічниця. Помічниця. І що вона одна там? Не розумію. Е-е- ігнорують дзвінки журналістів, не відповідають, не, від, не розповідають. Так от цікаво, в якій, в якій, в якому відрядженні Арістов був на Мальдівах? Що він там? У нас Тищенко там десь їздить по всім там, я не знаю, В'єтнамам чи ще кимось. Цей також на Мальдівах. Що вони там роблять? Я не розумію. Які відрядження? Президент Зеленський е- вимагає Арістова і Людмилу Марченко, що гроші кидала через паркан, здати депутатський мандат. У мене взагалі от питання, друзі. Я не проти, що президент висловлює свою думку чи своє бачення. Я взагалі не розумію, чому президент повинен реагувати на дії цих депутатів. Хтось скаже, що це його люди. Вибачте, по-перше, це не його люди. По-перше, це не його. Ви ж проти, щоб він брав рідних, близьких, друзів, колег, там, оточення, кумів. Всі ж кажуть, ні кумовства. Набрали всіх. Бізнесменів, менеджерів, фотографів, тамадів, як ви казали, будь-кого набрали. Ті, хто ніколи ні разу не був народним депутатом. Ось це президент виконав те, що обіцяв.
Далі там є голова фракції, голова партії. Я вже задавав такий вопрос. Ми в Донбасі навіщо взагалі є депутатами на сьогодні? Навіщо ми там є депутатами в, в Донецькій і Луганській областях? Навіщо хтось отримує зарплату? Отак і тут ніхто цього не хоче вирішувати. Президент повинен вимагати скласти хабарників, скласти відпочивальників, коли у нас війна. Та ці ідіоти повинні бігом біжати і здавати самі. А де Арахамія? Де Шуляк? Де? Ну, ось Арахамія вискочив. Заявив, що ініціює, ініціює питання негайного призупинення членства в ній нардепа Арістова. Що значить призупинення? Запрошую всі документи по відрядженням та перевіряємо інформацію. Блін, я вже не знаю, як мені здержуватись, щоб не матюкатись. Які відрядження на Мальдиви? Ну скажіть, ну які у заступника голови Комітету по національній безпеки відрядження на Мальдиви? На Мальдиви? Ви ж ти що, кокоси на фронт привезеш? Чи банани на фронт привезеш? Я... Що це Арахамія? Сказати, що Арахамія... Ладно, не буду висловлюватися, то мене почнуть хейтити наші. Ну, друзі, так не можна. Президента підстава, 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 суки. Ну що ж ви робите? Ну що ви робите? Йдемо далі. Далі вже пишуть наші. сімнадцять місяців війни, а люди е, купують там дрони чи спальники. Ось із-за цього задають такі питання. Але у мене так тут є відповідь. А що повинні робити люди через сімнадцять місяців війни? Скажіть мені, сидіти в кабаках, бути на Мальдивах, купувати дорогі машини. Що потрібно, повинні робити українці, коли сімнадцять місяців війни пройшло? Ви хочете сказати, держава це повинна робити? Так ми і є держава. І ми не працюємо, як повинні працювати. Всі. Ми їдемо частина на Мальдиви, частина в Італію, частина ще хтось. Хтось там переходить, як жінка, кордони, хтось ще щось там робить, да? Хтось там е, хабарі бере, хтось бруківку перекладає. <clears throat> У інших інше, я не буду вже торкатися, тому що, знову ж, танцювати повинні в цей час, чи спальники купувати і дрони.
Чи ми повинні сказати, раз е, Арістов на Мальдівах, ми нічого не будемо робити. Так давайте не будемо робити. Я ж не проти. Давайте не будемо захищати державу. Давайте. Якщо ми це не будемо робити, то Арістов не буде робити це, розумієте? Марченко не буде це робити, Тищенко не буде це робити. Ми їх вже вибрали, обрали в Верховну Раду. Все, ми своє діло зробили. Далі що? Ми із гівна вибираємо найвонючіше, видвигаємо на верх, потім самі кажемо, якщо вони не роблять, то і ми не будемо робити. Ну, друзі, так не можна. Ну так не можна. Ми ж, ми до чого йдемо? В своїх розсудах. Слава Богу, що це поки розсуди, роздуми, розмови, але роботу ми свою робимо. Ми і дрони купуємо, і спальники купуємо, і прибори нічного бачення купуємо, і, і це правильно. Ось зрозумійте, не будуть купувати нам це монголи чи в'єтнамці. Ми це будемо робити. І ми будемо захищати свою державу, друзі. І вам велика подяка за ваші донати. Те, що ви робите, величезна подяка. Всі реквізити знизу в опису. Там і Paypal, там і Монобанк, і А-банк, і Приват банк. Дякую вам. Підписуйтесь, коментуйте, розповсюджуйте. Нам треба перемогти. У нас іншого нема. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.